Провідник для українців у Чехословаччині. Скомпонував В. Королів Старий. Прага, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Загальні інформації. З огляду на те, що багато українських людей, нині лихою долею закинутих у Західну Європу, ніколи не виїздили поза межі своєї сталої осілості, вважаємо незайвим подати тута кілька загальних уваг про порядки та звичаї, котрих дотримується вся європейська людність. Переступивши кордони Європи, всамперед треба остаточно забути прищеплену нам московською псевдокультурою шкідливу звичку обурюватись всім тим, до чого ми не звикли вдома. Стара побутова культура Європи для всіх форм суспільної поведінки виробила твердий трафарет. Отож треба уважно придивлятись до звичаїв країни і по змозі точно їх додержувати. Оригінальність та оригінали видаються європейцям диваками або щонайменше смішними. А ці слова, в приложенні до особи, здебільшого означають дикун або дурень. Виходячи з попереднього, слід заховати лише оригінальність думки, а намагатися бути назовні, як всі. Це досягається всамперед одежею та зовнішнім виглядом. Тимто слід уникати всього крикливого та занадто модного. Зокрема, чоловікам найліпше мати чорний, з сивиною, бо менше припадає порохом, сак, піджак, маринарку, таку ж камізельку, темні пружковані штани, кравати в дві барви, ліпше чорної з сірої або чорної з білої. Влітку сіре пальто, або ще ліпше гумове пальто, гумак, бо в Середній Європі часті дощі, бриль сірий, м'який, черевики темно-гніді. Взагалі білого й світлого уникати, бо по великих містах, а особливо в Празі, світле вбрання враз припадає сажею. Взимку темне пальто, коли чорне, то з плисовим коміром. Чорний твердий бриль, котелок мельонек. Черевики чорні. В такій одежі можна бувати по всіх публічних та урядових місцях. Варт уникати м'яких кольорових комірців та чохлів, а також вишиваних сорочок навіть в Чехословаччині, де до цього призвичаєні. Білизна повинна бути завжди свіжа, одежа періодично прасована, прасують і чистять кравці дуже дешево, чоловічі дешевше, як дамські, щоб не виглядала занедбаною чи, як тут кажуть, втомленою. Для неділі та свят, коли є змога, варто мати інше святочне вбрання. Голитись та стригтись вигідніше не в суботу, бо тоді це дорожче коштує і вимагає більшої витрати часу. Зокрема, жінкам ліпше носити костюми, бо закордонні швачки дуже дорогі і часто псують замовлення. Спиняємось на зовнішньому вигляді так докладно, бо в Європі справді зустрічають по одежці, і від зовнішнього вигляду часто дуже залежить увесь життєвий успіх людини. Зокрема, в Чехословаччині треба пам'ятати про такі звичаї.
Вітатися голосно і то кожного разу, як здибаєте знайомого протягом дня. Вітаючись, виймати з рота цигарку, а капелюха здіймати рукою, протилежною до сторони, по якій буде зустрічний. Жінкам на вулиці курити непристойно. Коли йдете за кимсь і ваш попутник вітає своїх знайомих, мусите й ви зняти капелюха. Простягаючи руку для привітання, рукавиці стягати не треба. Жінка, вітаючись зі старими людьми, мусить почекати, поки їй простягнуть руку. Форми й вислови привітання дивись далі. Йдучи вулицею зі знайомим, треба дати йому ліпше місце, праворуч від себе, а самому йти з лівого боку. В двері впускати поперед себе, жінка йде праворуч. Вулицею й на мостах треба йти по правому боці, але переходячи вулицю, слід пам'ятати, що трамваї та вози їдуть лише з лівого, щоб не помняли. На деяких празьких мостах з перехожих збирають мостове. Отож, не вважати, що вартовий, простягаючи руку, має намір вас привітати. Треба дати йому раніше наготовані чотири галери і не затримувати його розміном більших грошей. В кав'ярнях вішати свою одіж у себе перед очима, бо за покражу адміністрація не відповідає. За послугу давати від п'яти до десяти відсотків загального рахунку, не більше, бо ще подумають, що маєте крадені гроші. В кав'ярнях можна попрохати пера і атраменту на написання листів. Жінкам цілком пристойно заходити в каварню без провожатого. Сідаючи до столу, за яким вже сидять інші, слід попрохати їхнього дозволу. Доволте, пане, з доволенням. Виходячи, треба попрощатись з тими, що за столом лишаються, звичайно, руку не простягати. За всякими запитаннями на вулиці про шлях, адреси, номери трамваїв і так далі. Найліпше звертатись до поліцая, стражника, з яким треба привітатись, ма уцта, а наприкінці подякувати «Дякую, ма уцта». Спиняючись в готелях, наперед довідуватись у портьєра, чи в загальну платню враховано оплату слуг. Входячи в крамниці і виходячи звідси, вітатись. В провінції можна наїстись і напитись по всіх місцях, що мають вивіски «Господа», «Гостінець», «Каварна», «Вінарна», «Їдална» тощо. В Празі ж та по великих містах треба брати на увагу, що в цукрарстві кава дорожча, як в каварні. В каварні їжа дорожча, як в ресторації, в реставрації дорожча, як в їдальні. Сосиски парки краще їсти в узинарстві, пити вино у вінарні, пиво скрізь коштує однакове. В пляшках дуже дороге, бо переважно англійське, портер ель. В Празі гостинець та господа – це ресторації нижчого розбору. Цигарки, цігарети можна купити по трафіках та в каварнях, у верхнього платничого. Вони бувають переважно трьох гатунків: зора – найдешевші й найгірші, шпортки – спорт, дорожчі й найліпші та ще дорожчі егіптки.
Дуже дорогі і досить добрі дамес, вимовляти дамес. Купувати можна не конче десятками, а навіть одну-дві, по каварнях дорожче. Ліпше входити до крамниці без цигарки, бо часами можуть попрохати не палити. Закурюючи ж, попитати дозволу. В крамницях галантерійних з потравами та особливо в цукернях палити не вільно. Так само не вільно палити де-будь в трамваях, у вагонах про некужаки та в двірцевих почекальнях. Їдучи залізницею, треба конче попитати кондуктора, який вагон йде до потрібної вам станції. В потязі здебільшого вагони ріжного маршруту. Виходячи з потягу, мати на поготові залізничний квиток, якого треба віддати вратному чи портьєрові при вступі до, на двірець. В'їздючи в Прагу, треба пам'ятати, що на двірці можуть перевірити, що є по ваших куфрах, шукаючи більших запасів їжі, за яку треба платити цло, потравні дань. В переїздах залізницею не забувати, що всяке засмічення вагону, недокурки, сірники, кришки з їжі і тому подібне, карається штрафом тут же, від п'ятьох корон. Входячи до переділу вагона і виступаючи з нього, годиться привітати присутніх, ма уцта. Коли підете десь на прогулянку, особливо в свята, і побачите плакат з написом «Вітаме вас» чи з якимсь іншим ласкавим запрошенням, знайте, що там треба платити вступне. Коли сідаєте на стільчики в громадських парках чи садках, не дивуйтесь, що кожної години до вас приходитиме пані і вимагатиме платні за користування стільцем. То платня обов'язкова. Коли щось десь замовляєте, спробуйте наперед точно умовитись про платню, щоб уникнути зайвих непорозумінь. Завжди перед розплатою уважно простудіюйте рахунок. Наймаючи кімнату, найдетальнішим способом умовтесь відносно найменших дрібниць і своїх прав та платні. Вертаючи додому після дев'ятої години вночі взимку та десятої влітку, коли не маєте раніше вийнятого у домовника ключа, мусите платити одну корону за кожне відчинення дверей. Коли хочете щось купити, не кваптесь. Спочатку перегляньте вітрини в кількох відповідних крамницях, бо майже в кожній крамниці побачите різні ціни на ті самі річі. Коли розмовляєте з чехами, уникайте говорити жарти й дотепи, бо поки людина не цілком опанувала чужою мовою, її жарти бувають дуже важкі і немудрі. Не дивуйтесь, коли вам будуть щось пояснювати, дуже підвищуючи голос. Це робиться з найліпшого бажання вам послужити, бо всі слов'яни переконані, що коли вони голосно говорять, то їх легше зрозуміти.